Чи має право поліція пред'являти якісь претензії, якщо людина просто сидить за кермом авто, нікуди не їде, але з алкоголем в руках чи в нетверезому стані? Отакої, <laughs> признавайтесь, у кого таке було. Отже, штраф згідно кодексу. Відповідальність водія настає за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. А під керуванням можна розуміти спрямовування чогось кудись, вплив людини на техніку. В результаті ця техніка починає переміщатись в просторі. Тобто, якщо немає руху, то й керування не здійснюється. При цьому немає різниці, працює двигун чи ні. А от якщо автівка покотиться на нейтралочці, навіть з вимкненим двигуном, то це буде керуванням, і за це буде притягнення до відповідальності. До речі, покарання настає навіть якщо після ДТП, до якого особа причетна, вживатиме алкоголь. Тобто після ДТП, навіть якщо не з вини водія, який був тверезий, потім він спожив алкоголь чи інші речовини забороненого характеру, або ліки. Але краще не зловживати задля уникнення додаткових проблем. Отакої.